З Євангелія від Луки. Того часу Ісус узяв Петра, Йоана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли Він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він іще говорив, з'явилася хмара й отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це Син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили.